Вітаю, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський і говоримо про зцілення, про чудеса, тому що це важлива тема. Я вважаю, що для кожного, хто живе на планеті Земля, сьогодні тема зцілення важлива. Хто б там що не говорив, як би там не намагалися критикувати тих, хто проповідує про зцілення, нічого не змінилося в цьому світі, Бог не змінився, закони духовні не змінилися, диявол не змінився. Діагнози, може, якось по-іншому називаються, але люди все рівно продовжують страждати від них, витрачаючи мільярди доларів, гривень, чого там, будь-яких інших грошових знаків на лікування, на якісь засоби медичні. В той час, коли є Христос, який воскрес з мертвих, який простив всі наші гріхи, взяв на себе всі наші хвороби, повний милості, милосердя, бажання творити добро. І Він тільки чекає, коли до нього звернуться. Він говорить: прийдіть до мене всі, стомлені, обтяжені, і ви знайдете полегшення душам вашим. Віддайте мені своє ярмо, перестаньте самі боротися за своє щастя і створювати якісь умови відповідні для себе своїми силами. В той час, як його сили достатньо для кожного з нас. І одного дня він зможе воскресити мільйони, а можливо навіть мільярди, швидше за все мільярди тих, хто повірили в нього, хто прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І в один момент, після сьомої сурми, вони воскреснуть. І це все станеться завдяки силі Божій, яка сьогодні є, в кожному, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Десь годину тому я розмовляв з однією жінкою, вона зателефонувала, така схвильована, з Львівщини. І вона просила помолитися за свою племінницю, яка от за кілька хвилин їй вже мають там робити операцію. Ну, чесно, зразу кажу, що я не спеціаліст молитися чи там вірити в операції, в хірургічні втручання. У нас служіння зцілення. Ми вже 25 років практикуємо зцілення хворих, вигнання бісів. І в нас були найрізноманітніші чудеса, які Ісус творив під нашими руками, на наших очах. І знаєте, ця жінка була дуже схвильована. І вона так говорила багато, і неможливо було її зупинити, щоб щось їй сказати. Вона каже: я вже колись до вас телефонувала, я вам така вдячна, ви за мене молилися. І я схудла, в мене там була зайва вага. І коли вона почала розповідати деталі, виявляється, це вже було кілька років тому. Вона не мала навіть свого телефона, здається, я так розумію. І вона пішла до сусідів, від сусідів телефонувала. Вона каже: я важила 76 кілограмів.
Десь вона вже дивилася наші передачі, чи слухала, чи хтось її напоумив, я вже не пам'ятаю, як вона там розповідала. Вона каже, ви за мене помолилися, і я прийшла додому, стала на вагу, і вага показує 70 кілограмів. Тобто от тільки що вона виходила з дому, було 76, вона повернулася додому, і вже 70. І, алілуя, 6 кілограмів пішло. Зараз почнуть дзвонити, моліться за мене терміново. Ні-ні, робіть так, як та жінка, йдіть до сусідів, дзвоніть від сусідів і <laughs> вставайте на вагу. Після того, як повернеться додому. Жартую. І ця жінка каже, і ви молилися за мою подругу, вона живе у Львові. Вона не могла ходити, вона лежала, ви помолилися за неї, сказали, вставай і ходи. І вона встала і почала ходити. Вона каже, ходить, по сьогоднішній день ходить, каже, не так скоро, помаленьку, але ходить, сама себе обслуговує, ходить в магазин, виходить з дому на прогулянку і так далі. Слава Ісусу! Це Він робить, Він не змінився, Він такий, який Він був. І Він сьогодні хоче робити ті самі речі, які Він робив тоді, 2000 років тому, коли ходив в людському тілі по землі. А ми сьогодні його тіло, Він сьогодні ходить в наших тілах. І якщо ми церква, то ми церква не для того, щоб збиратися в якихось спеціалізованих приміщеннях для проведення якихось спеціалізованих обрядів. Ми є для того, щоб продовжити служіння Ісуса Христа тут на землі. І це реально, тому що Він дає церкві своїй, Він дає своїм дітям, своїм учням силу і владу над бісами і над хворобами, щоб їх виганяти. І це факт, і так повинно бути. Я буду читати з Євангелія від Матвія, це 9 розділ. В попередній передачі я читав про зцілення паралізованого з тої самої 9 глави Матвія. Там, де Ісус сказав, щоб ви знали, що Син людський має владу гріхи прощати. І каже до паралізованого, вставай, ходи. Ісус має владу прощати гріхи, і Він має владу сказати, вставай, ходи. Тому що Він Господь, Він творець всього видимого, невидимого. Він творець життя. Йому належить вся влада на небі і на землі, і перед Його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. Вчора отримав відео повідомлення від однієї сестри, за яку я колись молився за зцілення від псоріазу. І не тільки я, там ще хтось в цьому всьому приймав участь, і вона стояла в вірі, і вона не здавалася. Вона вислала коротеньке відео, і в неї там дуже гарно все зафіксовано, якою вона була до того, в неї тіло було все вкрите цими виразками, цими ранами, язвами. Все, починаючи від шиї донизу, по всіх ногах. І зараз в неї чисте тіло, немає жодного цього пошкодження на шкірі, стояла в вірі. Вона повірила в те, що Ісус живий, в те, що Він здатний зробити чудо. Вона не погоджувалася на симптоми, хоча це все тривало в неї, здається, 19 років ця проблема в неї була. І ось вже довший час вона в нормальному стані. І слава вся Ісусу Христу. Куди приходить Ісус, там відбуваються чудеса. І Він хоче зробити чудо для вас. Він має чудо для вас. Якщо у вас є потреба, я хочу, щоб ви знали, що Ісус має відповідь на вашу потребу. Що б там не було, хто би що не говорив, які б у вас там не були показники, аналізи, доктор, щоб вам не сказав, Бог має для вас чудо. Він вищий за будь-яку проблему. Він сильніший за диявола, він його переміг свого часу, відібрав в нього силу і владу, відібрав ключі від аду, від смерті, виставив їх на посміховище, перемігши їх собою. І він сьогодні живий, він воскрес з мертвих, для того, щоб спасати тих, хто має потребу. Читаю з Євангелія від Матвія, 9 розділ, з 20 вірша. І ось одна жінка, яка 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі. А в цей момент Ісус йшов в дім Яїра, в якого померла донька. Він йшов для того, щоб її воскресити. І тут оця кровоточива жінка підходить до нього. Вона страждала 12 років. Їй ніхто не міг допомогти. В Євангелії від Марка там написано про неї, що вона витратила на лікарів все своє майно, і їй стало ще гірше. Тобто всі ці лікування, вони тільки погіршили її стан. І я думаю, що ви таких випадків знаєте багато. Можливо, у вас така сама ситуація, коли ви вже витратили все, що могли, вам стало ще гірше від цих всіх процедур і так далі. І ви не маєте жодної користі з цього. Але є Ісус. Йому не потрібні ваші гроші. Йому не потрібно, щоб ви щось там для нього таке зробили. Все, що Він очікує від вас, щоб ви йому повірили і доторкнулися до нього. І мені дуже подобається ця історія. Вона така проста, вона там коротенько так описана, вона доторкнулася і зцілилася. І коли вона говорила, в неї вже була впевненість, вона отримала якусь інформацію про те, що робить Ісус, і вона повірила в це. Вона переступила через страх, через сумнів, через свій негативний досвід, через думку людей. Вона повірила, що вона в такому стані, в якому вона є, що вона може отримати своє чудо, доторкнувшись до Ісуса. Їй потрібно було переступити через закони релігійні, через думку людей. Вона не мала права в такому стані виходити за межі свого будинку. Вона взагалі повинна була бути ізольована від всіх людей, тому що якщо в неї кровотеча, то вона вважається нечистою. Вона не має права доторкатися до людей, виходити в середовище, де є люди. Вона не мала цього права робити. Але Закон, він не є проти людини, він є для людини. Не для того, щоб поневолити людину, а для того, щоб звільнити людину. Ісус прийшов для того, щоб випустити пригноблених на свободу, не загнати їх в закон, не довести їм, що вони ні на що не здатні, ні на що не гідні і ні на що не достойні. Не звинуватити нас в тому, що ми кінчені грішники і наша участь в пеклі. Ні, Він прийшов для того, щоб випустити нас, щоб звільнити тих, хто був рабом гріха, рабом страху смерті, рабом хвороб, бідності, поневолення, переживань різних і недостатків. Він прийшов для того, щоб дати життя і життя в надмір. Він каже, я є добрий пастир. Я прийшов для того, щоб ви мали життя і життя з подостатком. А диявол приходить для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. І якщо у вас щось пропадає, якщо вам зле, то це не від Бога, це від диявола. Дуже багато людей, вони думають, що це Бог їм посилає випробування, що це Він їм там посилає якісь труднощі, щоб випробувати їхню віру. Він таким не займається. Він дуже добре знає, що у вас в серці, він знає, в що ви вірите, він знає, що ви думаєте. Він це все знає. Йому не треба присилати до вас диявола, щоб той знущався над вами, і тоді Бог буде знати, що там у вас в серці. Не слухайте ці байки, це все брехня. Слухайте те, що говорить Ісус. І ось Він повертається до цієї жінки і каже: бадьорся, дочко, віра твоя спасла тебе. І видужала жінка від тієї ж години. І коли він прибув в дім начальника синагоги і побачив там схвильований натовп, і сказав: розійдіться, бо дівча не померло, а спить. І насміхалися з нього. Вони вже там похоронні ці всі процедури проводили. І тут приходить Ісус. Він не був священником, він не був священичого роду, він не був родом з Єрусалиму. Він був з Назарету, який вважався там напів'язичською територією. І так всі з презирством, ці всі, які з Єрусалиму, вони там були більш духовні. І вони дивилися на тих, що з Назарету чи з Галілеї. Ну, це таке щось. І тут він приходить і каже: розійдіться, бо вона не померла, а спить. Нонсенс, як ти можеш таке говорити? Вони сміялися з нього. Хто ти такий? І коли випроводжено людей, він увійшов, взяв її за руку, і дівча встало. І чутка про це розійшлася по всій тій країні. В 2003 році ми проводили євангелізацію в одному містечку. І там була жінка, вона з віруючих, з п'ятидесятників, молода жінка, вона прийшла на служіння.
Напевно, це була субота, я так думаю. А перед тим їй 2 дні, перед тим якраз четвер, значить, їй поставили діагноз, в неї була вагітність шостий місяць, і плід завмер. Знаєте, якби це було там другий місяць вагітності, ну то ще можна було б казати там неправильний діагноз. Це був шостий місяць, коли плід вже поводиться досить активно, і коли він вже 3 дні там не рухається взагалі, ну то там вже, здається, сумнівів ніяких не повинно бути. І ми помолилися за ту жінку, коротенько, там не треба було довго. Я просто наказав, щоб ця дитина повернулася до життя. І на наступний тиждень, вже з понеділка, їй мали робити аборт, абортувати цей плід. Але вона вже в лікарню не пішла. З того часу пройшло вже 22 роки. Тоді народилася через 3 місяці дівчинка, якій сьогодні вже 22. І слава Ісусу, він живий, він не змінився, він сьогодні такий самий. Він прийшов для того, щоб виявити нам свою любов. Він прийшов для того, щоб виконати волю Божу. І ви не можете будувати свою віру на якихось своїх уявленнях. Віра будується на знанні волі Божої. І дивлячись на Ісуса Христа, ви якраз пізнаєте волю Божу, і це зміцнює вашу віру. Ісус підняв дочку Яїра, вона повернулася до своїх батьків, вони були дуже щасливі, тому що це була єдина дочка. І вони тішилися з цього чуда. І потім Ісус іде від Яїра, і за ним слідом йде двоє сліпих. І вони кричать за ним: «Помилуй нас, сину Давида!» І коли він увійшов в дім, сліпці приступили до нього. А він запитав їх: чи віруєте, що я можу це зробити? Він їх запитав: а ви дійсно переконані, що я можу це зробити? Ви впевнені, що ваші очі зараз відкриються? І вони кажуть: так, Господи. І тоді він доторкнувся до їх очей і мовив: нехай станеться вам за вашою вірою. І відкрилися їхні очі, а Ісус же суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не знав про це. Не знаю, чому він їм так сказав. Мені це не настільки цікаво, але мені цікаво, що вони прозріли. Оце мені подобається. Мені подобається бачити, коли прозрівають сліпі очі. Мені подобається бачити, коли відкриваються глухі вуха, коли паралізовані починають ходити, коли зникають пухлини, коли розбите, зламане серце зціляється, відновлюється, душа оживає, приходить радість, мир, коли відновлюються розбиті стосунки, коли те, що було загублене, з'являється знову.
І це все робить воскреслий Христос. Алілуя! Сьогодні мені хтось написав в коментарях, якийсь чоловік, переглянувши наше відео, пише, я повірив в Ісуса і діяв по слову, і клав руки на хворих, і намагався воскрешати мертвих десятки і сотні разів, а результат нульовий. Так що не так все просто, так як ти говориш, ну так як я говорю. Ух, ти так все просто розказуєш, отак поклав руки, і вони раз і зцілилися, отак поклав руки, раз і воскресли, отак сказав, і біси вийшли. А як складно? А як ви хочете, щоб воно було як? Ну от Ісус так робив, учні так робили, ми так робимо. Я знаю сотні людей, які так роблять, і в них відбуваються чудеса. Не 100%, не в кожному випадку, тому що не завжди все так буває, так як ми хочемо, чи так, як Бог хоче, тому що там є ще людський фактор з тої сторони, не всі вірять, дуже багато сумнівів, твердинь, і часом потрібно докласти якихось зусиль, щоб пояснити людині, щоб довести її до стану віри. Оце як ця кровоточива, вона якийсь час страждала на кровотечу, вона намагалася боротися з цією проблемою своїми методами або тими методами, які пропонувала тодішня медицина. І в неї не було жодних результатів. І потрібен був час, щоб вона почула про Ісуса, щоб хтось доніс до неї ту інформацію, щоб вона почала погоджуватися з цим. І знаєте, така маленька проста історія з цією жінкою, я ще раз повертаюся до неї, я якось роздумував собі вчора над цим випадком і подумав, така коротенька якби історія, таке зцілення, яке сталося тоді, 2000 років тому, і ми перечитуємо його, і його слухали мільйони і мільйони, чи читали мільйони людей, і мільйони людей отримали своє чудо завдяки свідченню цієї жінки. І коли ви ділитеся свідченнями того, що зробив Христос в вашому житті, коли ми ділимося тим, що Христос зробив в нашому житті, те, що ми бачили, це надихає інших людей вірити в своє чудо. І вчора я отримав повідомлення цікаве. Точніше, мабуть, це було позавчора. Жінка пише: я писала вам на емейл з проханням помолитися про зцілення поліпа в жіночих органах і можливих утвореннях в молочних залозах. Буду дуже вдячна за молитву. Це вона написала на емейл, я їй написав, відповідно, хай вона зателефонує. І вона мені написала, вислала повідомлення на телефон.
І я за неї помолився. Я вислав їй молитву, і через 3 години вона мені написала, що йде на УЗД. Це було вчора. Ще через годину, точніше через 2, вона написала: вийшла після УЗД, поліпа немає. Немає. Кудись пропав. Алілуя. У мене для вас хороша новина. Бог, який може спасти вас від вічного вогню, простивши ваші гріхи, точно так само може зцілити ваші хвороби. Бо якщо він не здатний зціляти хвороби сьогодні, то яким чином він здатний спасати? Ну як він, якщо він сьогодні не може зцілити, так як дехто вважає, то яким чином він тоді, коли прийде момент воскресіння з мертвих, яким чином він зможе воскресити ту величезну масу людей, які померли вже хто зна коли? Алілуя, він не змінився. Хороша новина. Не слухайте тих, хто мислить негативно. А слухайте тих, хто бачить дію Ісуса в своєму житті. Беріть приклад з них. Беріть приклад з того, що тут описано на сторінках Писання. Практикуйте, не бійтеся помилок чи невдач. Просто продовжуйте робити. Куди ми тільки не їздили. Знаєте, я кілька разів чув історії про те, як на евангелізації приводили цілі школи глухонімих чи глухих дітей. І вони там всі зцілялися. У нас колись був євангелист такий Девід Хасавей. Тут в Тернополі він проводив служіння на стадіоні, він розповідав такий випадок, коли до нього привели 38 чи 36 дітей, глухих, глухонімих. І він за них молився, і там, здається, всі, крім двох, отримали зцілення миттєво. І ця школа, цей клас там <laughs> перестав існувати, чи це інтернат, я не знаю, що там було. І ми наслухалися тих історій, і ми поїхали тут недалеко в одне містечко. Ми знали, що там є школа для глухих. І я думав, зараз ми туди прийдемо, там ми їм розкажемо про те, що Ісус зціляє. І вони всі там почують, відкриються їхні вуха. І коли я вийшов, пробував їм там, нам зібрали цих дітей і з перекладача дали цей, що руками махає, і пальцями там як щось показує. І потім ми почали молитися за цих дітей. Знаєте, нічого не відбулося. І хтось би, може, вже сказав, це все не працює, це все байка, це все було тільки колись. Але ми не здавалися. Ми все рівно продовжували служіння, ми все рівно їздили куди тільки могли. Це були якісь навчальні заклади, це були інтернати, це в'язниця. На вулицях ми проводили евангелізацію, ми збирали в залах евангелізації, ми їздили кудись в інші міста.
проводили там служіння. І слава Богу, ми бачили тисячі і тисячі чудес, і ми продовжуємо це робити. І кожен день відбуваються чудеса. Чому? Тому що Ісус любить людей. На рахунок зцілення глухих з інтернату трошки була різниця в тому, як ми це робили і як це відбувалося на інших служіннях. Там хтось приводив цих дітей на служіння, а тут ми зайшли в цей заклад і попробували принести чудо туди. Ну, не так все просто. О, як цей брат казав, не так все просто. Але коли ти продовжуєш, коли ти прикладаєш зусилля, коли ти не здаєшся, не боїшся. Ми відвідували кілька разів, нам вдалося відвідувати в тому самому містечку інтернат для слабозорих, і там відбувалися чудеса. Зараз просто вже немає часу про це все розповідати. Але кожним наступним разом, коли ми туди приїздили, ми вже не заставали, ми вже не бачили там тих дітей, за яких ми молилися перед цим. Тобто вони зцілялися, катаракти зникали, короткозорість зникала. Там були діти з конкретними вадами зору, і якась їхня кількість, вони вже вибули з того інтернату, тому що зір в них відновився. Христос живий, Він воскрес. І по вірі вашій буде вам. І віра не здається, віра не реагує на невдачі, віра йде до кінця, доки не отримає перемогу. Чому? Тому що віра, вона здійснює очікуване. Віра бачить те, чого ми не бачимо нашими фізичними очима. Те, чого не бачить наука, чого не бачить медицина, чого не бачить там філософія, психологія і так далі. Віра діє на підставі Слова Божого і робить неможливі речі. І я продовжую з тої самої 9 Матвія, 35 вірш. Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства та зціляючи всяку хворобу і всяку недугу. Бачивши натовпи народу, він милосердився над ними, тому що вони були стомлені та прибиті, немов вівці, що не мають пастуха. І тоді він каже своїм учням: ви себе рахуєте учнем Ісуса Христа чи ні? Він каже до своїх учнів: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Кого має вислати господар жнив на свої жнива? У вас є список тих, хто має піти, на вашу думку? Чи, можливо, ви бачите себе в цьому списку? Тому що коли ми читали ці слова, то ми зрозуміли, що ми є в тому списку. Ми є учні Ісуса Христа. Ми можемо робити ті самі речі, які робив Він. Чому? Тому що Він живе в нас. Це не наші зусилля, не наша мудрість, не наше благочестя, не наші якісь там духовні досягнення, тому що ми багато молились, чи багато постились, чи багато читали. Ні, просто ми повірили, що Ісус хоче діяти через нас. Тому що в нього немає іншого тіла сьогодні. Сьогодні Він живе в тілах своїх учнів. Сьогодні Він продовжує своє служіння через нас з вами. І в нього немає інших ніг, крім наших. І він може піти тільки туди, куди ми з вами підемо. І в нього немає інших рук, крім наших, і він може зробити сьогодні тільки те, що ми зробимо. І він скаже людям тільки те, що ми скажемо. Тобто Ісус сьогодні повністю довірив себе нам з вами. І ми сьогодні продовження Його служіння тут на землі. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Якщо ви хочете зробити це, ми можемо з вами зараз помолитися. Разом з вами. Схиліть свою голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і скажіть вголос. Разом зі мною скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти помер за мене, і я вірю, що Ти воскрес. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель, Ти Син Божий. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я приймаю Тебе. Я вірю, що Ти мене почув і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, це найбільше чудо. Людина, яка приймає Ісуса Христа як свого Господа, народжується в Царство Боже. І тепер нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. Людина, яка прийняла Ісуса Христа, вона стає новим творінням і новим громадянином Царства Божого. І ваше ім'я з цього моменту записується в книгу життя на небесах, звідти його вже ніхто викреслити не зможе. А зараз я помолюся з тими з вас, хто має потребу в зціленні, звільненні, можливо, демонічний тиск чи якась залежність. Кладіть руку на хворе місце, або на серце, або на голову, якщо місць багато. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, хай буде возвеличений і прославлене Твоє ім'я. Хай сила Твоя сходить на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І в ім'я Ісуса Христа хай припиняються запальні процеси, біль, всякі розлади нервової системи, хай забирається геть страх, панічні атаки, депресія. Біполярний розлад хай припиняється в ім'я Ісуса, посттравматичний синдром, наслідки контузії хай забираються геть. В ім'я Ісуса хай повністю відновлюється мозок, нервова система, хай зціляється хребет, суглоби, хай припиняється защемлення, хай зникають тромби, камінці, паразити, віруси, інфекції, глисти хай зникають в ім'я Ісуса, виразки хай загоюються, шкірні хвороби хай припиняються, аутоімунні захворювання хай припиняються в ім'я Ісуса Христа, хай повністю відновлюється зір, слух, уста німі хай відкриваються, заїкання хай зникає в ім'я Ісуса, хай нормалізується мова, хай відновлюється розвиток, хай зникають всякі ознаки аутизму, гіперактивності, Паркінсона, Альцгеймера. Хай відновлюється нервова система і припиняється залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна. Хай загоюються вогнепальні поранення, відновлюються кістки, суглоби, судини, нормалізується тиск і робота внутрішніх органів. Приймайте, приймайте своє чудо. Амінь. Бог вас хай благословить. Продовжуйте служіння Ісуса Христа тут на землі. До наступної зустрічі.